Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, сьогодні убрали, вилили були повністю водичку. Подивіться, скільки сьогодні, якщо пройде дощ, випаде. Випало в нас, друзі, сьогодні. Показуємо 8 мм. Пройшов ливеняка такий хороший. Ну і на сьогоднішній день, друзі, розкажу вам коротенько по цінам, тому що ціни такі жахливі, скажімо відверто. Якщо в сезон ціна була така, що люди просто не знали, що робити, то зараз ті, хто оставили соняшник, пшеничку, мені їх дуже шкода. Ну, по пшениці ще терпімо, там хоч ціна трішечки є. А от по кукурузі, по соняшнику просто хана. Щоб ви розуміли, соняшник зараз дешевше коштує, ніж був сезон. Ну, воно йде та сторона, друзі, дощ у нас. Тут тихенько. Ну, щоб ви розуміли, друзі, на сьогоднішній день коротенько розкажу ціни. Ціна на кукурудзу 3800, 4200 за базу. Розрахунок одразу. Потім, друзі, ціна на ячмінь 3600. Соя, друзі. По сої зараз такий, скажімо, прыжок іде від 8 до 10 тисяч. Там, я так розумію, теж по аналізам. І не сильно її беруть. Рапс, друзі, ціна на рапс упала. Ціна на сьогоднішній день на рапс 10 800. Також, друзі, ціна на пшеничку фуражну, друзі. Розрахунок одразу на вісах за базу 4700. Третій клас, друзі, 4900. І другий клас, друзі, 5000. Це все за базу. Розрахунок одразу на вісах. Потім, друзі, головне, соняшник. По соняшнику, друзі, на сьогоднішній день жопа повна. Тому що, як казали люди, будуть викручувати руки всім. Так воно є. Тільки боги спасуться, а мелкі, звісно, душаться жорстко. Ціна на сьогоднішній день за налічку 11 500, по безналу, друзі, 12 600. Соняшник, розрахунок в течение, ну, можна і одразу, можна в течение 2 днів. Так що такі, друзі, ціни на сьогоднішній день. Підписуємося на канал Шалений тракторист. Бажаю всім гарного дня, міцного здоров'я, терпіння. І головне ціни. І щоб все було у вас по кайфу. Дякую, друзі, до побачення.